Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог Олег Постернак. Пане Олеже, мої щирі вітання вам.
Доброго дня.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем, попрошу традиційно наших глядачів підписатися на цю платформу. Я нагадую, що це в цілому важливо для нашої роботи. І таким чином думку Олега Постернака зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Пане Олеже, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із заяви голови РНБО Олександра Литвиненка. Він сказав про те, що Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами. Він каже, що наша позиція буде підтримана учасниками саміту миру. Україна потребує не перемир'я на 2 роки, а стійкого світу на десятиліття. А єдиною гарантією цього вважає вступ до НАТО. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, що ми бачимо? Чи можна говорити про те, що формується перемовна позиція?
Да, я думаю, що Литвиненко тому і був призначений секретарем РНБО, тепер це можна вже сказати публічно, якраз через артикуляцію теми миру. Однією з причин звільнення Данілова був той факт, що він належав до групи яструбів. Ну, всі ми пам'ятаємо колишнього секретаря РНБО, його характеристики по відношенню до Росії, його безкомпромісну і безапеляційну риторику. І тоді багато хто обговорював звільнення Данілова з точки зору там, ну, особистих відносин, з точки зору там певних подій на Банковій, але тим не менш можна тепер сказати після коментаря Литвиненка, що новий секретар РНБО, в принципі, буде прогрівати громадську думку на предмет сприйняття теми мирних перемовин з Російською Федерацією. Це перший момент. По-друге, президент в своєму інтерв'ю західним медіа, здається, вчора, да, сказав цікаву річ. Він сказав, що на глобальному саміті миру буде запропонований технічний план. Зокрема, по трьом параметрам. Це там ядерна безпека, продовольча безпека і повернення українських дітей і військовополонених. Я не знаю, як інтерпретувати ще цю ідею в контексті перемовин майбутніх, в контексті поглядів на мир, бо виникає питання, а що з іншими пунктами формули миру президента, анонсованими раніше, і найголовнішим пунктом щодо деокупації і виведення російських окупаційних військ з зайнятих територій. Я не можу поки сказати, бо я так розумію, потрібні роз'яснення Банкової щодо цієї заяви президента. Але ідея технічного плану, який потім буде вручений Росії, буде показаний, презентований Росії, як це сказав президент Зеленський, сама по собі правильний хід логістики мирних перемовин. І очевидно тепер, що після глобального саміту миру Або буде запущений безпосередній формат перемовин, як це було, наприклад, з нормандським форматом після Мінських угод. Він може бути різний, але там точно буде США, Європейський Союз, Україна, Росія, Китай, можливо, інші держави, обов'язково інші держави, Туреччина, наприклад, тощо. І цей формат вже буде безпосередньо стосуватися обговорення конкретних тем, дотичних до можливого компромісу. Путін же послав сигнал з Пекіну, що він готовий йти там на переговори, і навіть натякнув на повернення до якоїсь умовної стамбульської рамки цих перемовин. Знову ж таки, це лише публічна заява. Таким чином, червень ми побачимо програвання мирного треку. В червні взагалі дуже багато важливих подій. Почнемо ми червень з виборів до Європарламенту, від якого залежить розкладка в Єврокомісії. Потім у нас саміт G7 в Італії, де будуть ухвалені стратегічні важливі рішення, в тому числі по підтримці України, зокрема по конфіскації російських активів. Потім у нас глобальний саміт миру в Бюргенштоці 15-16 червня. Потім ми виходимо на дуже важливий і найголовніший саміт Європейського Союзу 25 червня, який має відкрити безпосередньо перемовини з Україною щодо вступу до ЄС і, ну, скажімо так, структурувати так звану міжурядову конференцію, головний орган, який буде здійснювати європейську інтеграцію. Ну і фінал – це Вашингтонський саміт НАТО в липні. Це дуже гаряче дипломатичне літо, від якого залежить повністю Україна як епіцентр архітектури безпеки в Європі, та й в світі в цілому.
Пане Олеже, у мене уточнення. Якщо формується певна перемовна позиція, то тому має бути, зокрема, ну, обґрунтування причини. Так, от раніше президент, зокрема, в інтерв'ю також говорив про те, що у світі, він сказав, що панує так атмосфера перемовин. Ну, тобто, про що можна говорити, ну, тобто, за, мається на увазі, чи про тиск партнерів, ну, тобто, з цієї точки зору, якщо подивитись, про ситуацію на фронті.
Причин буде три. Перша. <clears throat> Нездатність українських збройних сил здійснити планований літній контрнаступ у 2023 році сформував об'єктивно транспарентний підхід до очікування іншого формату поведінки військової і дипломатичної в 24 рік. Тобто в 24 рік ми зайшли з тим, що можливий мирний трек буде запущений. І зараз в червні це стане фактом. Це перша причина. Друга причина.
Тиск, не те, що тиск Заходу, настроїв Заході, великий запит на безпосередній, хоча б спробу мирного діалогу між Україною і Росією. Він пов'язаний з тим, що громадська думка європейських країн, в США, вона безпосередньо заточена. Ну, чому ви хоча б не пробуєте почати цей діалог? Для багатьох незрозуміло це. Для багатьох європейців, ну, незрозуміло суть цієї війни. Це ми з вами, знаєте, розуміємо, що це війна екзистенційна. Мені вчора сподобалось, як президент сказав, що вони просто хочуть вбити нас, да і все. Тут немає чого, знаєте, міркувати, великі будувати аналітичні висновки. Вони просто хочуть фізичного винищення української нації, еліти, простих людей. І європейцям це важко збагнути і зрозуміти, бо вони давно не жили в системі таких координат. Це система координат, вибачте, 30-х, 40-х років минулого століття, з кращих нацистських практик, яку зараз Росія бере за основу. І от в цих умовах є оцей органічний запит, а чому ж Україна і Росія хоча б не пробують обговорення якогось формату? І для цього і запускається в тому числі глобальний саміт миру. Україна має мати якусь ініціативу не лише в військовій операції і говорити, що у нас є війна як єдино можливий поки фактор утримання незалежності, суб'єктності і суверенності своєї території, а що є ще мирний діалог, який, в принципі, ми розглядаємо. Хоча ми об'єктивно оцінюємо його перспективу з огляду на особисті авантюрні плани Путіна, особисто його ставлення до України, до української держави, до українського народу. Це потрібно враховувати. Це такий важкий, тонкий лід, який нам прийдеться проходити зараз. Якщо, ну, це я до того, що, можливо, деяким глядачам, ну, ідея мирних перемовин з Росією, вона важка для сприйняття. Бо якщо ви, наші глядачі, кажуть, да, з Росією мир безперспективний, бо це лише буде пауза перед тим, як новим ривком, з помилками, з врахуванням вже помилків минулих, які може здійснити Росія. Раз. Так, це правда. Це такий страх і така ймовірність існує. І не факт, що НАТО чи Захід нас будуть захищати. Тема безпольотної зони, яку там артикулювали в Німеччині, пропонували, да, наші колеги, там, депутати, вона, бачите, зазнала критики з боку з вуст канцлера Олафа Шольца. Так само, як і інші ідеї по дозволу, наприклад, американці бити американську зброю вглиб території Російської Федерації, вони важко сприймаються на Заході. Це друга причина. Ну і третє, Психологічна втома від війни. Нервова система українців – це ж не якась така стабільна, знаєте, річ. Вона має певну еволюцію, постійні емоційні спалахи, можливі якісь економічні, фінансові коливання в особистому, повсякденному житті людей. Вони впливають і на сприйняття процесів в державі і в суспільстві. Тому втома від війни – це серйозний фактор, який періодично вимагає від влади нових комунікаційних конструкцій, в яких би вона пояснила, що далі. Ну, війна на виснаження, на жаль, має таку рецептуру, таку логістику, яка сторона швидше здасться через неможливість її продовжувати ресурсно, психологічно, інформаційно, в тому числі військово. І дуже б не хотілося, що цією країною, яка дає, пробуксовує в плані витримки, була б Україна. Хоча Росія намагається все зробити також, щоб гарантувати собі на декілька років безперебойне, безпроблемне існування фактично в воєнному стані. Там депутат Держдуми натякав, що треба оголошувати війну Україні.
Так.
Ну так вона вже давно йде. Українців це точно не налякає. От абсолютно не налякає. Хоча Захід може не налякати.
Пане Олеже, військові експерти, з якими я спілкуюся, вони озвучують таку свою думку, говорять, що цього категорично робити не можна, ні жодних перемовин, тому що, по-перше, і Путіну довіряти не може. Ви також сказали про те, що він, зокрема, так буде накопичення цих сил, і наступна війна неминуча, і тому цього не можна робити. Крім того, озвучується знову ж таки точка зору про те, що от наразі нас підтримує Захід, Сполучені Штати Америки, а далі тоді невідомо, що буде. США, до речі, так неодноразово говорили щодо перемовної позиції України, казали про те, що все залежатиме від України. При цьому ми чуємо, зокрема, такі заяви про те, що США будуть з Україною і будуть постачати зброю, допоки Російська Федерація не виведе, зокрема, війська з України, так? І говорять про те, що принципово важлива саме перемога України. Так знову ж тоді, чи тут все залежить, як кажуть США, тільки від нас? І чи тоді неминуча нова війна, і чи тоді це про капітуляцію, чи ні?
Гарне питання. Давайте так. Я як людина-аналітик аналітичного складу розуму, я змушений постійно, періодично звертати увагу на деякі публічні заяви. Блінкен був в Києві. Ну, начебто ми всі обговорювали різні інсинуації, там апаратні, підкилимні речі, намагались знайти в брифінгах відповідь на багато питань.
А насправді все лежало на поверхні. Ви помітили, вперше американський чиновник високого рангу чітко сказав, мало того, він ще й повторив двічі. Ви зараз, зокрема, в своєму питанні це відзначили. Мета України, мета США – перемога України. Я поясню, ну, начебто нам здається, що ми цю фразу чули там від інших союзників, але
Так і Байден про це казав раніше, так.
не так, він не казав ніколи так. Він завжди дотримувався лінії не допустити поразки України. Але тут трішки інше сприйняття цієї фрази, да, бо це не те же саме, що мета США – перемога України. Справа в тому, що останній, хто так казав, це був квітень 22-го року Остін, міністр оборони США. Після цього в коментарях, репліках, заявах всіх вищих топ-посадових осіб США ви жодного разу не знайдете фразу «Мета США – перемога України». Вперше це сказав Блінкен в Києві. Мало того, щоб комусь не почулося, він сказав це двічі. Він повторив цю фразу двічі. Нещодавно, здається, хтось з прес-супроводжуючих Держдепу знову повторив цю фразу, буквально вчора чи позавчора під час брифінгу. Не згадаю прізвище чиновника, який це зробив, але це прикметно. Що це означає? Ну, я це розцінюю як сигнал Росії публічний. Тобто, якщо Росія піде далі, то США, союзники, зривають от оці клеми самообмеження, які панують вже 2 роки і декілька місяців війни, бо це фактично політика такого гнучкого, обережного маневрування і обмеження. Ми даємо вам, якщо F-16, то певну кількість, а не те, що потрібно. Президент каже про 100 літаків. А у нас поки не буде такої можливості на першому етапі отримати такі літаки. Президент говорить про 7 систем Петріот додаткових. Поки не йде така можливість. Німеччина дає, США дає 2 установки. І багато таких речей. Це от дозована підтримка. Я розумію, що глядачі можуть сприймати це як, знаєте, як певна вада Заходу. Про це просто довго можна говорити. Причини такої поведінки. Вона має і вузькі геополітичні пояснення, і має чисто глобальні традиційні пояснення, як реагує демократії, як реагують західні демократії на такі серйозні виклики, які не в повній мірі артикулюються місцевим населенням. Ну, об'єктивно так, хоча багато що просипається і зараз просипається, особливо після повідомлення про бажання Росії змінити географічні координати в Фінській затоці і біля цього Калінінградської області. І просипаються, бо повідомлення ці трішки аналітиків європейських засмутили, деяко перелякали, бо це вже серйозно.
А це на користь Україні, скажіть, будь ласка.
О, да. Я не хочу бути, знаєте, банальним аналітиком, але підкреслю, що в глобальній перспективі будь-яке масштабування геополітичного гібридного протистояння, воно буде стверджувати Європейський Союз і США в більш швидшому розумінні реальності загрози з боку Росії. І чим раніше це буде усвідомлюватися, тим швидше буде працювати військова машина, переозброєння, консолідація народів, розуміння елітами справжності намірів Росії. Так ось, повернемося, давайте я повернусь до ідеї США і цієї концепції, да, обмеженого гнучкого маневрування і зміни Блінкена в Києві щодо мета США – це перемога України, означає, можна тлумачити однозначно. США і Європейський Союз, НАТО будуть намагатися виставити Росії свої червоні лінії. Йдете далі в Сумську область або розширюєте операції під Харковом, отримуєте ще більш серйозну допомогу Україні, отримаєте безпольотну зону по збиттю російських ракет, отримаєте дозвіл з використання американської далекобійної зброї по території Росії, отримаєте військових інструкторів в Україні. Ці заяви треба сприймати як інструмент донесення Росії ліній Заходу. Якщо Росія піде далі, включиться маховик реакції з Заходу, про який я зараз тільки що опосередковано сказав. Що ми бачимо? Ми бачимо зниження інтенсивності російських атак, але тут треба завдячити Збройним силам України передусім. Під Харковом, під Вовчанськом була перекинута одна з бригад, яка круто справилася зі своїми завданнями, неймовірними зусиллями. І зараз ну, я не впевнений, що Російська Федерація вже з таким азартом розглядає і Сумщину в якості потенційної локальної зони для розширення зони бойових дій і розтягнення фронту. Тому от зараз от така гра відбувається.
Скажіть, будь ласка, така, власне, тоді Захід готовий перейти ось ці червоні лінії, так які він малює для Путіна, тільки лише в тому випадку, якщо Путін піде далі, чи, зокрема, і наразі, якщо ви, да, от, і знову ж таки, чи все це, ось ці інструменти, які ви перелічили, вони можуть змусити Путіна, зокрема, вивести війська?
Да, я думаю, що вони це, Захід піде на це у випадку ескалаційної дії Росії. Хоча маневри тактичної ядерної зброї Захід не помітив, ну, російське навчання, Захід зробив вигляд, що він не помітив, неприємний сигнал, бо на ядерну загрозу треба реагувати або синхронно, або дуже швидко, бо інакше це поганий знак, але це окрема тема. Тим не менш, зараз, я думаю, прагнення і формування такого протоколу дій у випадку подальших дій Росії, вони цілком виправдані. Дивіться, мета Росії яка? Вони ж також розуміють, що після глобального саміту миру якийсь мирний трек буде запущений. Їй треба максимально більшу відхопити ще більше нових територій, щоб потім, наприклад, поступитися ними, обмінятися і повернути і сказати, це в якості компромісу. Так само, як вони зробили перед стамбульськими перемовинами. Начебто там відвід військ з-під Київщини, Чернігівщини, Сумщини і запуск цього мирного треку стамбульського формату. Це ж Росією робиться зараз для того, щоб в перспективі використати як елемент торгів в потенційному перемовинах. Задача Заходу України зробити мінімальними досягнення, територіальні досягнення Росії, хоча б нові, щоб не дати Путіну цей аргумент, який би він міг би використати в торгах, які можуть початися в червні. Знову ж таки, це моя особиста думка. Я так бачу цю ситуацію з огляду на ту інформацію, яка там є, і військову, і геополітичну, і дипломатичну, і чисто аналітичну. І я розумію, що неоднозначно все може розвиватися так, бо ефект непередбачуваності, чорних лебедів, в самій Росії в оборонному відомстві зараз відбуваються перетурбації, які також вплинуть на почерк поведінки Збройних сил Російської Федерації по відношенню до України. І на Заході вибудовуються якісь поза, да, очима моделі співпраці з Росією. Це, ну, багато хто з блогерів, від аналітиків, вони підкреслюють, що насправді негласні перемовини між Росією і США велись і ведуться. Ну, про це ніхто ніколи не буде повідомляти на даний момент, бо ці лінії захищені, вони, як правило, зосереджені на рівнях мінімальної присутності і обговорення лише ключових важливих питань, щоб жодна з сторін, ну, не стала надто непрогнозованою в своїх діях.
Пане Олеже, якщо повернутися до саміту миру, знову ж таки, до початку нашої розмови, ви згадали про те, що президент, зокрема, говорив про цей технічний план, так, і, зокрема, говорить про те, що вдасться по трьом пунктам так домовитися. Він говорить про те, що і мені цікаво, ну, вільне судноплавство зрозуміло, так, обмін полоненими та повернення дітей, так, а от питання ядерної та енергетичної безпеки. Тобто, з вашої точки зору, якщо буде більшість ось цих країн, так, про яку говорить Путін, тобто, чи дійсно тоді ці країни більшістю можуть натиснути на Путіна і зможе, ну, якби закінчитися ось цей енергетичний, зокрема, терор, і може змінитися ситуація щодо провокацій, як ми бачимо, так, зокрема, Запорізька АЕС?
Дивіться, <clears throat> тут по-різному. Я пам'ятаю, як досягалася зернова угода. Давайте нагадаємо нашим глядачам, коли це відбувалося. Перша дія, як тільки чорнила ще не висохли, що зробила Росія? Вона вдарила по портовій інфраструктурі Одеси. В цей же день, коли була підписана зернова угода. Якщо Росія виставити умову по ядерній безпеці публічно, принизливо, то у Росії виникає бажання зробити на зло, щоб підірвати або гібридно, або безпосередньо умову. Тобто тут така, знаєте, я зараз не закликаю до того, давайте ховатися і боятися Російську Федерацію і просто нічого не робити і остерігатися їх ескалаційних дій. Ні. Це робиться для того, щоб і Захід, і Україна розуміли, з яким ворогом ми маємо справу. Підступним, нахабним, несиметричним ворогом, який буде робити все можливе, щоб оці умови, які будуть артикульовані глобальним самітом миру, перетворились лише на папірець. Або перетворились на формат, ну, умовно кажучи, Кримська платформа 2, хоча Кримська платформа зробила дуже багато з точки зору там інформаційного підсилення теми повернення Криму. Але вона була, ну, не тою дією, яка б могла б відкрити шлях до деокупації реальний. Да? Вона лише маленький елемент. От дуже важливо, щоб глобальний саміт миру не став таким чисто пропагандистським, зручним інформаційним заходом. І щоб ті навіть три пункти, які можуть увійти в технічний план, а можливо і більше пунктів, вони були повністю усвідомлені учасниками делегації, які підпишуть це комюніке або резолюцію цього саміту. І потім <clears throat> важливо проробити модель донесення Росії Я так думаю, що це буде якраз окремий формат, або це буде другий етап саміту, де Росія вже буде присутня і, можливо, Китай буде присутній більшою делегацією. А щодо ядерної деескалації, достатньо натяку Китаю і Пекіна, повірте, навіть цього буде достатньо. І для того, щоб усмирити трішки божевільного військового злочинця. <clears throat>
Офіційний Делі підтвердив свою участь у саміті миру. Скажіть, будь ласка, чи може тоді, ну, щодо Китаю поки що не зрозуміло, чи може тоді так Індія замінити Китай на саміті миру і тоді стати лідером в плані, ну, глобального півдня мається на увазі?
Індія вже лідирує за кількістю населення, Індія вже лідирує за економічним зростанням, Індія вже опановує нову глобальну претензію на рівні з Китаєм, і Китаю це не подобається. Тому хід за Китаєм. Індія свій хід зробила. Останніми роками Індія переорієнтовується на Захід об'єктивно. Це пов'язано з тим, що США, Захід розглядають Індію як державу, яка б стримувала амбіції Китаю і претензії на глобальне лідерство. Тепер хід за Китаєм. Бачите, нова амбіційна Індія буде присутня в Бюргенштоці. А де Китай? Якщо Китай відмовиться від присутності, то він тінню кине імідж свій для Європи, оскільки Сі пообіцяв Макрону співучасть в гарантуванні системи безпеки для Європейського Союзу. Бо без ЄС Китай не виживе у випадку, коли Трамп прийде до влади і по повній програмі вдарить торгівельною політикою по Китаю. Сі потрібна Європа. Європі потрібна безпека. Для цього Сі має вплинути на Путіна, щоб гарантувати цю систему безпеки в Європі. Ось тут. І тому ігнорування глобального саміту миру, воно для Китаю буде ударом по його претензіям і амбіціям на глобальне лідерство. Але ми маємо розуміти, що Індія і Китай сприймають Україну як українську тему, українську війну, як елемент в входження в велику гру, не більше. Да, вони можуть бути на словах зацікавлені в продовольчій безпеці, в ядерній деескалації, і логічно, що вони, розуміють всі виклики. Але не більше. Українська тема для них – це вхідний квиток в велику гру. І ось Індія зрозуміла це швидше, хитріше і активніше, користуючись допомогою Заходу і локалізацію своєї уваги на західному напрямку. А Китай поки своєю зарозумілим китайським планом і фактично проросійською політичною підтримкою, він зменшує можливості для того, щоб виступати прообразом нейтральної країни, країни, яка може зробити реальний крок до миру в Україні, і країну, на яку могло б орієнтуватися інші країни глобального півдня. Тому я думаю, що Китай буде представлений в глобальному саміті миру. Ну, а якщо вони все-таки ухвалять рішення, то це буде величезний удар по амбіціям і претензіям Китаю. І це буде ознакою тому, що Путін досяг того, чого він хотів в Пекіні, вмовив всім не проігнорувати український план миру і західний саміт в Бюргенштоці.
Добре, але ж будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах.